Друга книга Псалмів. Псалом п'ятдесят другий. Суд над нечестивцем. Провідникові хору. Маскіл Давида. Як прийшов Едомій Доег і звістив Саулу, що Давид увійшов був у дім Авімелеха. Чому ти вихваляєшся злобою, о чоловіче немилосердний? Щодня задумуєш нещастя, а язик твій, немов гостра бритва, задумує оману. Зло тобі миліше за добро, а обман за справедливу мову. Ти любиш кожне згубне слово, підступне язику. Тому Бог тебе знищить навіки, знівечить тебе, вирве тебе з намету і викоренить тебе з землі живих. А праведники побачать це та й убояться, і будуть сміятися з нього і скажуть: ось чоловік, що Бога не обрав своєю твердинею, але поклався на свої великі статки і зміцнився завдяки своїм злочинствам. А я, мов дерево оливки зелене в домі Господнім, завжди довірятиму милості Божій. Повіки прагну тебе прославляти за все, що ти вчинив для мене, і перед вірними твоїми надіятися на твоє ім'я, тому що воно добре. Коментар до п'ятдесят другого псалма. Яка сила підтримує життя людини? Сила обману та багатства чи міць Божої підтримки? Що може учинити життя людини довгим та щасливим? На ці питання приносить відповідь Псалом п'ятдесят другий. Заголовок, доданий на початку, вказує на повен горя та страждання настрій автора та відносить цей твір до одного з епізодів життя Давида, що може бути відчитаний у світлі один Самуїла двадцять один, один, вісім і двадцять два, шість, двадцять три. Одного разу, коли Саул гонив Давида, щоб його знищити, Давид увійшов до святині внов, де споживав жертовні хліби за часів Авіатара. Але Доег доніс про Давида царю Саулу, який розгнівався та наказав знищити священника, всю його родину та всіх священників. Здається, що саме зрадник Доег є цим немилосердним чоловіком, про якого розповідає псалмопівець. Перша стрічка.
Подібно як і Псалом сорок дев'ятий, ця пісня не скерована до Бога, ані заохочує інших, щоб зверталися до Бога, лише не щадить слів оскарження та осудження по відношенню до когось, кого називає інтриганом, закидаючи йому згубне слово та підступний язик, шоста стрічка. Композиція твору має багато літературних відтінків і презентується як діатриба, в якій приймають участь три персонажі: високомірний нечестивець, вірний праведник, за яким правдоподібно прихований якийсь левіта з Єрусалимської святині, та Бог. Псалом написаний уважним стилем, динамічним ритмом та з певним напруженням, а мова псалма подібна до мови предвигнаневих пророків, таких як Єремія та Єзекиїл. У третій-шостій стрічці автор презентує портрет безбожника, зображеного автором сарказмом, і з огляду на цю характеристику деякі екзегети дійшли до твердження, що у псалмі існує полеміка між двома кланами священиків. Насправді, іронія звертається проти юдея, який зовні є бездоганний, але внутрішньо є зіпсованим виконавцем обману. Гордий безбожник з злісними намірами у псалмі протиставляється праведнику, сильветка якого змальована в десятій-одинадцятій стрічці. Навіть якщо безбожник подібний до гострого леза, дивитись Єремії дев'ять, два, сім, праведник залишається добрим, як дерево оливки, посаджене на дворі Господньому, за образом якої ховається людина миру, чесна, свіжа, благословена, вірна Богу. В центральній частині псалма, сьома-дев'ята стрічка, змальовано два герої разом – безбожник та праведник, представлені Богу, який виходить до них назустріч. Він приходить, наче буря, на безбожного, знищуючи його та ламаючи його, та викорінюючи з землі живих. Перед цим судом праведники збагнуть, що справжня стабільність не є в людському вмінні, розрахунках та обманах, але в Богові нашій міці. Автор переконаний, що той, хто довірився навіки Божій ласкавості, буде завжди цвісти, як оливка, десята стрічка. А ті, що не покладають надію на міць Бога, будуть знищені назавжди. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.